Ось ми виїхали з цвинтаря Дрогобицької дороги. Після того можна їхати на кільцеву прямо, а потім наліво і на кільцеву. А ми поїдемо через залізничну колію, так, через залізничний вокзал. Направо. Старий стрийський вокзал, який був ще збудований в епоху Австрії. Перші колії тут були проведені. Відомо, що перша колія до Львова була з Кракова, а потім була проведена до Стрия, а зі Стрия була проведена аж до Будапешта через Карпати. Як ви бачите, ще старі забудови, деякі є з них радянського типу. Ось ми доїжджаємо до станції залізничної Стрийської. Тут колись була автостанція, не знаю, чи є автобус на зараз, ось прямо на цьому місці. Тут я їздив автобусами до Сколього, ось станція Стрий, Стрийський залізничний вокзал. Щось не видно бусів, напевно, вже станцію перевели. Ось він є вокзал, такий красивий. Зараз десь має бути поворот наліво. Ми це зараз побачимо, цей поворот. Там вже я десь бачу, там машини звідти повертають. Як ви бачите, будівлі досить старі, ще польської чи австріяцької епохи. Далі буде поворот у нас наліво. І ми будемо виїжджати зі Стрия на Івано-Франківськ, на Болехів.
Наліво?
Так. Бачите, яка стара забудова, старе місто, трохи перебудоване, трохи обліцоване сучасним чином. Ось хатка. Напевно, їй вже там невідомо скільки літ, розвалюється. Що це за квартал, я не знаю. Я не є знавець Стрия. Треба питатися стрийчан. Зараз наліво цей, там де поїхала машина. Бачу, Івано-Франківськ прямо показує, значить туди нам їхати.
Ну що ж, ми виїдемо незабаром зі Стрия, і вже на трасі ми побачимо, як будемо в'їжджати в Фалиш і в Станків.